Отже, людоньки, всім привіт-привіт. Продовжуємо проходити шлях хрестоносця. Наразі у нас вже 13-та місія, яка називається «Серце пустелі». І проти нас тут постають два каліфи. А наше завдання, одразу скажу, розвиватися супер швидко. І отже, полетіли, почали. Так, одразу у нас є так. Далі. Далі нам потрібно склад для того, щоб все можна було сюди розташувати. Далі. Так, одразу так. Далі. Далі ще будуємо одразу барбакан один раз. Людей сюди погнали два. Далі одразу жаровню. Розташовуємо. Розташовуємо далі ще. Що можна одразу ж найманців.
الحصان سريع.
Набираємо коней, нехай йдуть сюди і вже починають палити.
الحصان سريع. اركب مثل الريح. الفرس تعدو.
Так, потім огорожуємо ось так. Максимально так, щоб він не зміг нічого там собі зробити. І від усіляких благ цивілізації його також огороджуємо.
الحصان سريع.
Наймаємо ще десяток. Давайте сюди йдіть.
بأمرك.
Так, потім ось тут займаємо одразу площу для того, щоб цей штрих не зміг взагалі нічого там собі видобовувати.
لا
Потім купляємо каміння. Так, і одразу ж розташовуємо казарму. Так, для того, щоб у нас взагалі хоч щось було їсти, давайте тут розташуємо ось так хоча б одну ферму. Так, ти йди сюди, не розслабляємось. Далі. Далі купляємо зброю. Все, що можна якомога швидше купити. Розташовуємо тут. Так, що у нас там з камінням? 12 каміння, гаразд. Купляємо. Пам-пам-пам-пам. І ще гроші поки є, тож купляємо. Поки що купляємо. Далі потрібно... Неважливо взагалі, як це буде виглядати. Нам зараз потрібно просто ефективно знести цих чуваків. Відходимо, відходимо. Відходимо. І тут вже маємо розташовувати так, щоб ось вони не змогли взагалі нічого вдіяти. А для цього нам потрібно наймати, наймати, наймати і ще раз наймати. Так, там вже коней коцають наших.
نحن أبطال.
Але то нічого. То все таке пусте. Нам головне розташувати. Так, тихо, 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 йди звідси.
خيولنا جاهزة.
Далі. Ох, одного таки вбито. Одного таки вбито. Ах, давай, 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 давай.
الحصان سريع.
الحصان سريع.
Так, грошей стає дедалі менше.
مثل الريح. بأمرك.
Так, ну я вважаю, що ми його зможемо таки переконати в тому, що наша візьме тут. Та що ти кажеш? Так, далі. Цих покладено.
الفرس تعدو.
Ведемо наших хлопців трішечки ближче.
نحن أبطال. خيولنا جاهزة.
Так, хто тут ще є? Давайте підходимо одразу сюди. Так, я розумію, що людей не вистачає, але що робить?
My bow is yours.
Тож, яка наша основна мета? Наша основна мета — не дати йому взагалі нічого видобовувати, перекрити йому кисень, так би мовити. Отже, що у нас є? У нас є ще декілька каміння, невеличка кількість каміння, тож давайте ось так, ось так, ось так. Тепер, що тепер? Тепер у нас є ще там пара дерева. Так, що можу запропонувати? Запропонувати можу, по-перше, знести йому ось цю штуку. По-друге, нам потрібно розташувати десь тут.
Not enough workers available to run this building.
Розумію, все, розумію, гаразд. Затарюємо дерево ще трішки і розташовуємо хатину. Так, де її можна розташувати, а? Де тут? Ось тут, наприклад. Гаразд, так, у нього наче скоро має закінчитись золото. Так, ага, він найдешевшими чувачками погнав для того, щоб мене щось там підпалить.
الحصان سريع.
Ну, гаразд, гаразд. Якщо вважаєш, що то вийде у тебе так, то ти можеш спробувати. Але я щось сумніваюсь тут. Так, далі. Ну, взагалі вони обидва якось розвиваються. Як, я ще не зрозумів, але якось то є. У нас ще є... Так, у нас є обмежена кількість золота ще поки що.
Wood needed.
Поки що обмежена. Тож я вважаю, що нам потрібно, по-перше, збудувати майстерню лучника десь отут, просто поряд із зброярнею. По-друге, нам потрібно будувати інженера хатину, де тут можна його розташувати, так, щоб він не заважав нікому.
Wood needed.
Ну, може...
Wood needed.
Ага, зрозумів, немає дерева. Скільки ти там коштуєш? 2, 10, 10, 10. Давай сюди. Далі, нам потрібно розташувати одразу манганель.
Your Grace, how can we help?
І давайте двох чортів сюди закинемо, нехай вони просто довблять його.
Manning siege equipment. Where are we going?
Просто нехай довблять його. Того буде достатньо для розуміння ситуації. Отже, одразу давайте видобовувати метал.
Wood stocks are too low, sire.
Видобовуємо метал. О, каміння! Нарешті! Нарешті приходить каміння. Це супер, це круто, це те, що потрібно. Так, огорожуємо так, щоб не змогли до нас добити.
Wood needed.
Десь тут можна ще розташувати взагалі.
Wood needed.
Нема значення, чи є у мене наразі ліс, чи нема.
Always ready.
Так, мені потрібно якось ще додати виготовлення їжі. Так, у мене їжі майже не залишилось.
Our food stocks are dwindling, my liege.
Ну, добре. Якщо така справа, давайте ось тут розташуємо, хоч щось буде. Хоч щось буде. Так, далі. Можна волів розташовувати.
Not enough workers available to run this building.
Можна.
بأمرك.
Тут потрібно зайняти усю цю територію. Взагалі потрібно зайняти. Так, що у нас по людях? Людей немає. Де тут розташовувати ще можна хатину, щоб не заважало. Просто щоб не заважало і місце не займало. Десь тут. Та хоча б щось, я не знаю, чи сад, чи може якусь ферму.
Wood needed.
Гаразд, коротше кажучи. Давайте ось тут розташуємо пекарню.
We await orders.
Weapons needed, sire.
Instructions. We are on our way.
Так, що, давай, довбіть його.
Mangonel ready, sire. Finding range.
Довбимо його. Так, далі каміння. Каміння надходить, це кайфово. Це супер круто, тому що каміння можна продати. Можемо купляти одразу. Що можемо купляти? Ну, давайте купимо поки що зерно. Так, і все. Починаємо тепер щось більш-менш серйозне робити. Тож, у нас тут є вдосталь каміння, яке нам потрібно перевозити.
More wood is needed.
Так, каже, що лісу нема. Що у нас там по людях? Люди начебто є. Далі, тут можна ще ось так розташувати.
سموكم.
Взагалі їх можна перевести трішечки. Так, потім, що потім, а потім, а потім. А потім нам потрібно заволодіти ось цією зоною.
A message from the Caliph.
Так, і все. Угу. Немає голди.
Not enough goods.
Немає голди. Але у нас є ось так ми можемо зробити.
Not enough goods.
Що ми можемо ще? У нас двоє вільних сидить людей. Давайте його також кудись сюди видобовувати метал. Так. Ну і все. Вони наче в такому сплячому режимі сидять, бо немає взагалі кому що видобовувати. Ми перекрили їм кисень, так би мовити, якби це пафосно не звучало, але так воно і є.
We await orders. Needed, sire. We await orders.
Може, ще два лучники давайте сюди. Так, потім що? А тут взагалі мені, можливо, якось можна навіть і не будувати багатенько всього. Давайте зробимо ось так, дивіться.
Not enough goods.
Так, у нас що тут є? Так, хлоп. Так, і ще продаємо. Угу. Нехай буде. Зараз надійде ще каміння, тож будемо при грошах.
Not enough goods.
Так, і тепер можна ще докинути ось так. Каміння ще є, продаємо.
Yes, boss.
Готуємо вже армію для того, щоб якось його там <clears throat> виносити.
Leaving now.
Ну, я вважаю, що мені тут може десь 2-3 десятки цих чувачків буде вдосталь.
Yes, boss.
Тут багато каміння, можливо, якось сюди ще 2, 3, 4 розташувати. У нас там люди ще є, люди є. Нехай вони там бігають, тягають собі.
What'll it be? No problem.
Зносьте йому все, що можна. Так, дерева не вистачає, а тут щось він мені ще навіть таки трішечки підчистив.
Wood needed.
Чи то мені здається? Мабуть, це мені здається. О, можна так ще зробити. Крутяк. 100% крутяк. Так. Ще пекарня. Що у нас там із лісом?
We await orders.
Yes? Moving up!
Дайте мені голди.
Not enough goods.
Угу. Тож я раз, і два, і можливо ще навіть три тут розташую.
Wood needed.
І все буде наче чинно. Ось так.
Not enough workers available to run this building.
Тепер людей не вистачає. Ну, гаразд, давайте десь тут шукати місце для хатини. Ось так нехай буде.
We are under attack.
Де? Хто? Що? А, ми що, самі себе розвалили?
نحن أبطال. Tell us what to do. We're leaving now.
Так, воли надходять, воли надходять, тож і метал ще додається.
Not enough goods.
Це кайфово. Так, підтарюємо, підтарюємо.
The granary is empty, sire.
О, у мене немає нічого вже в амбарі. Раз, два, три, чотири. Нехай щось буде. Далі. Далі я вважаю, що можна ще, якщо тут десь є, де розташувати, взагалі, давай сюди. Давай сюди. І ось так, все. Кайфово. Всі при роботі. Так, далі.
Wood needed.
Все, затарюємо тепер що? Тепер підтарюємо
We await orders. Archers ready!
A message from the Caliph.
броньку і підтарюємо.
What? You dare to invade my land?
Та що ти там кажеш?
You will pay dearly for this!
Not enough goods.
Так, тепер можна ще купляти. О, десь я не туди пішов. Так, купили.
Yes, boss.
Recruits needed, sire.
Давайте будемо наймати хлопців міцних.
Recruits needed, sire.
Yes, boss.
О, звідки взагалі він бере голду для того, щоб наймати своїх цих якихось оборванців?
خيولنا جاهزة.
Я не розумію. Реально не розумію.
Not enough goods.
<clears throat>
Not enough goods.
Те купляємо раз, купляємо два. Продаємо.
Not enough goods.
Yes,
Recruits needed, sire.
Наймаємо.
Recruits needed, sire.
Так, що у нас тут? О, тут у нас начебто вже каміння якось так врегулювалось.
Yes, boss.
We await orders, me lord. We are on our way.
Давай сюди. Давай сюди. Так.
Yes, boss.
Скільки? 15. 15 це вже добре.
Not enough goods.
الحصان سريع.
Recruits needed, sire.
الحصان سريع.
Так, ідіть сюди.
إلى نهايات الأرض.
Будемо звідси і заходити до нього. Скільки там?
بأمرك.
19, 20. О, 20 то є вже сила.
Not enough goods. Not enough goods.
<clears throat> Так. Так. Траля-ля.
Not enough goods.
Можна ще додати каменярів сюди. Людей нема. Це факт.
Wood needed. Not enough wood, my lord.
Немає лісу. Ліс тепер є. Давайте ще сюди розташовуємо. <clears throat> Додатково. Додатково.
We await orders. Instructions. Leaving now.
Та давай вже сюди. Що з тебе можна взяти?
Not enough goods.
Так. Затарюємо. Раз, два, три.
Not enough goods.
Так, всіх продали.
Yes, boss.
Немає голди знов, але. Так, каменярі йдуть на працю далі.
سموكم.
А що, потрібно вже їх бити, мабуть, я вважаю, так? Тож, які наші дії? Ми продаємо просто все, що можна продати. Це небагато взагалі вийшло. Таке собі.
Morning, your lordship.
Можна ще десь розташувати. О, можна ще одну металеву таку копанку розташовувати так, щоб люди пішли.
Not enough goods.
20. 20 вистачить.
الحصان سريع.
20 вистачить.
We await orders. We await orders. Moving up.
І що, у нього взагалі таке сонне царство.
Not enough
الحصان سريع.
І ще двох, і ще... Так, пішли сюди.
ننتظر. إلى نهايات الأرض.
І будемо йти відстрілювати. У нього там взагалі є ще лучники трішечки. Трішечки є.
Our granary stocks are growing.
Так, ну гаразд.
Gold is flowing into the treasury, sire.
Потрібно вже податки якось збирати.
Not enough goods.
Так, де тут можна ще розташувати? Ось так можна ще розташувати. Гаразд.
Not enough goods.
الحصان سريع. نحن أبطال. إلى نهاية الأرض.
Ідемо сюди. Так, ви, чувачки, давайте йдіть також сюди.
Mangonel ready, sire.
Давайте дупліть його так, щоб там взагалі все було в дірках. Гаразд, каміння продали.
Not enough goods.
الحصان سريع.
Recruits needed, sire.
خيولنا.
І тепер ідіть сюди.
From the Caliph.
Stay away from my lands, infidel!
Скільки тут? 29, 29 і ще 4.
Stay away!
Ну, це вже 30-ка буде. <clears throat> Так.
الحصان سريع. سموكم.
Feel the power.
Що там ще можна розбити йому?
Yes? We are under attack.
Finding range.
Хтось там нас атакує. Так, ну що, пішли.
نحن أبطال. خيولنا جاهزة.
Я не виключаю, що хтось із коней зараз поляже.
اركب مثل الريح. الفرس تعدو. الحصان سريع.
Але якось у нього такими дружніми рядами полягли усі.
بأمرك. سموكم. ننتظر.
Так, ну нехай вони його просто б'ють. Угу.
What do you need?
Де ви є?
Move, you dogs.
Давайте, заходьте.
نحن أبطال. لا من أسرع.
Будемо очищувати простір від тих, хто там ще може чинити спротив.
اركب مثل الريح.
Так, у цього чувачка там хтось є.
الفرس تعدو. لا من أسرع. اركب مثل الريح.
Давайте.
A message from the Caliph.
Так, мінус 1.
You have not seen the last of me.
І давайте сюди, може буде мінус 2.
A message from the Caliph.
Stay away from my lands, infidel! Stay away!
Так, та що ти? Що ти таке кажеш?
خيولنا تحلق. الحصان سريع. سننتصر. A message from the Caliph.
Remove your army from sight of my castle walls at once!
Ну і все, мабуть. Все, мабуть. Давайте. Все. Так. Отже, двох каліфів ми перемогли.
A message from the Caliph.
You have not seen the last of me, infidel!
Тобто тут, хто перший захопить територію, той папа. Отже, рухаємось далі. Рухаємось далі. І наступна у нас вже буде країна арабів. Отже, ми з Кабаном проти Саладіна, Каліфа і Абдула. Буде цікавенько, я вважаю. Але це вже буде в наступній серії. Дякую за перегляд, па-па.